Це вже легендарне інтро на пам'ять знає кожен комп'ютерний гном. Але чи знаєте ви, про що була сама Half-Life два? А все починалось з...
Rise and shine.
Та замовкни, діду, от так краще. Так от, наш головний герой Гордон Фримен. Після великої кількості, скажімо так, неприємних подій в минулій грі, отой самий дідок, який щось починав віщати зовсім недавно, помістив його в сплячку, після якої наш герой і прокинувся в вагоні потяга. Земля сильно змінилась за час відсутності нашого героя. Тепер зі всіх телеекранів віщає сивоволосий ловелас, а кожен квадратний сантиметр патрулюють менти так званого комбайна, міжпланетних захопників та просто неприємних створінь. Але про цих аграріїв трошки пізніше. Гуляючи по станції, я напоровся на кількох властителів закону та отримав від них по пиці дубінами. Ну, справедливо. І знову через три метри до мене докопався мент. Виявляється, що це був ніякий не поліцай, а наш друг та союзник Барні, який працює на таємну поліцію під прикриттям. Барні зв'язався з вченим пенсіонером та відправив нас до нього, бо вже час піджимав, чесно кажучи. І от саме на цьому моменті сяє один з найпривабливіших аспектів цієї вже немолодої гри. Хоч ця розвага комп'ютерна і старша за більшість глядачів, але навіть на сьогоднішній день вона може здивувати деяких недалеких або недосвідчених геймерів. Зараз я говорю про славнозвісну фізику рушія гри, яка випереджала свій час. Та й, відверто кажучи, навіть в нашому році фізика Half-Life набагато краща, ніж в реальному житті. А я, послухавшись Барні, бустанувся карабайкою та без перешкод спустився вниз. В цьому моменті самому гравцю дають дуже тяжкий моральний вибір. Я б навіть сказав дилему. От дивіться, стоїть мент комбайна, без всяких залишків совісті тупо кидає бляшанку на землю та наказує мені її підняти. Ну а я людина звичайна, підібрав цю бляшанку і в лабешник йому зарядив. Буде знати, як мені козні строїть. Після цього я вирішив стати в сторонці і послухати пропаганду сідоволосого, але поліцаї не пробачають неповаги. Тому мені надавали підзатильників та сказали йти геть, а я й не проти. Але я не хочу, щоб у вас складались неправильні враження про цю гру. Це не якась комедія з елементами фізики шостого класу. Це справжня драма про нещастя звичайних людей. А вже після цього комедія з елементами фізики шостого класу. От послухайте звичайні розмови людей.
This is how it always starts. First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place. Don't worry, they'll find one.
З цього можна зрозуміти, що комбайну взагалі по цимбалах, за що кошмарить людей. Їм це в прикол. А з телевізійних екранів, які ми бачили раніше, можна було дізнатись про те, що комбайн встановили якісь поля подавлення в місті. Що це за поля такі? Е, ну скажу так, щоб це зрозумів навіть кончений дебіл. Ці поля забороняють сексінг з метою розмноження. Таким чином, аграрні виродки контролюють популяцію землі. Тим часом поліцаї проводять рейди на квартири, а я під шумок звільняю жителів від пропаганди. Та, тікаючи від наступаючих ментів, я трошки <laughs> відволікся на інноваційну механіку взаємодії зі світом. Та, не дивно, отримав по лицю. Вдруге я не попався в ту саму пастку та оперативно звалив з місця поліцейського безпреділа. Мені вдалося вилізти на гнилий дах та відірватися від поліцаїв. Ну, тобто я так думав. Насправді я потрапив прямо в їх катілку, та на цьому гра закінчилась.
Жартую, звичайно, нам на допомогу прийшла от така прекрасна дама, Алікс. Саме вона й провела нас до професора-пенсіонера на ім'я Айзек Кляйнер. У нього, он, дивіться, який гарний пес є. Але це все несерйозно, а наш головний герой людина важлива, тому ми приступили до роботи. От на екрані з'явився містер Ілай, батько Алікс. Наша задача телепортуватись до нього. Звучить складно, але на ділі треба вставити вілку в розетку та важіль подьоргати, якщо ви розумієте, про що я. Таким нехитрим чином ми телепортували Алікс на східну чорну месу, секретну та круту лабораторію Ілая. Тепер залишилось саме легке – телепортувати самого Гордона. Нічого складного не буде. Ой, все пішло не за планом. Ну хто б міг подумати, ну й байдуже. Нам дали задачу докульгати до Ілая своїми ногами, що я й відправився робити. По дорозі мені друган мій Барні киданув от такий гарненький лом, який є символом самої гри, на рівні з лямбдою. Цей лом є доволі ефективним інструментом для розчистки місцевості від непотребу, та іноді навіть допомагає в бою. Прямо зараз він мені і знадобиться, бо я поки скакав по дахам та ухилявся від потягів і куль, помітив от таку неприємну картину. Два аграрія не давали спокою жінці та її мужичку. Тому я вирішив влаштувати їм пластику черепу своїм ломом. З цих двох файлуватих додіків я отримав свій перший вогнепал, пістолет ю ес пі, або людською мовою пекаль. І зразу через кілька метрів мені довелося його застосовувати, бо поліцаї хотять не давати мені конкретних таких уроків життя за хаос, який я спричинив за кілька хвилин свого перебування в цьому дивовижному місті. Сіті сімнадцять. Так, в цьому антиутопічному світі міста втратили хоч якусь ідентичність та просто нумеруються. Але саме це місто, тобто Сіті сімнадцять, є доволі важливим. В ньому засів той ще гад, якого ми по телевізорам всюди бачили. Той самий сідоволосий ловелас на ім'я Уоллес Брін. Цей, говорячи на зрозумілій зараз мові, колаборант є чимось типу головної людини на планеті, яким керують тільки самі прибульці комбайна. Повертаючись до геймплею, мені знову довелося вискочити на дах потяга, та цього разу він був на ходу. Не кожен зможе зробити такий шалений трюк. На цій локації, до речі, з'являється одна з самих важливих механік в грі. Вона носить багато назв, але от в старі добрі часи кострубатого геймінгу таке називали пасхалками. Але терміну цього я не чув вже років десять, тому буду використовувати знайому кожному українському ігроману через горизвісну серію Сталкер фразу «Сховка з хабаром». Так, не дивуйтесь. В старі добрі часи розробники полюбляли ховати різні цікаві речі в недоступних місцях, просто щоб заохочувати вивчення світу, ну тобто по приколу. Але в Half-Life ці сховки несуть в собі набагато більшу цінність, без них довго не прожити, так як в них заховані життєво необхідні аптечки, патрони та броня. Тому я буду старатись збирати кожен сховок, який знайду, хоч в яку б сраку його не запихнули. Ще більше перестрілок з копами, та я сігаю в воду з метою, вибачте, втечі. В тій же воді я надовго не затримався та дістався до вагона, в якому сидів мужичок і вортигонт, прибулець такий. По телевізору там, до речі, чоловіка в костюмі крутили. Ці два додіка вказали мені, куди йти, та бахнули струмом, а я в них хе-хе телевізор вкрав.
Знову починається стрільба, але цього разу вже така, що ого-го. Мені в руки дали стаціонарний кулемет, за допомогою якого я швиденько підчистив ряди комбайна. Не встиг я й оком кліпнути, як опинився в якихось тунелях та грав в вишибайлівку з настельними сисунами. Після всіх цих веселощів переді мною постав один з головних антагоністів цієї гри – угарний гвинтокрил, який не тухло так надавав мені по сраці, тому я від страху сховався під грудою сміття. Набравшись сміливості, я зі швидкістю Усейна Болта сіганув в якийсь підвал, де гвинтокрил точно не зможе мене харасити. Тут я позбирав припасів та зустрівся з таким милим чолов'ягою, який повідомив мені, що поліцаї заповнили все підземелля людорізами. Ой. Ви не звертайте уваги, це так українізатори з дві тисячі восьмого року називали мангеків. Що воно таке? Ну, так, людей справді ріжуть. Але мене це не зупинило. Пробираючись по канавам, на мене скинули десант, та з нього я залутав доволі корисний інструмент – місцевий автомат. Також вирішив забрати цікавий сховок, але в ньому разом з припасами затаївся якийсь паразит. І це я на монтажі звучу так сміливо. Ви б бачили, як я відреагував, коли ця хераборина мене скрімернула. Після якоїсь незвично довгої для шутера двохтисячних паузи в екшені мене знову спіткала перестрілочка. А от після неї з'являється ще одна деталь, яка в свій час відрізняла Half-Life від інших шутерів. Невеличкі сегменти з, вибачте, головоломками. Звичайно, головоломки в цій грі були, м'яко кажучи, дитячими. Хоча цілком можливо, що я не являюсь таргетною демографікою цієї гри, бо на диво швидко здогадуюсь до того, як вирішити ці головоломки з десятого разу. Знову збираю сховки та виходжу на місцевість з якоюсь, ем, підозріло жиристо-болотною субстанцією на землі. Кажу зразу, що таке чіпати краще не треба. А поруч був розташований невеличкий табір повстанців. Відпочивати мені довго не прийшлось, бо комбайн почав бомбити повстанців ракетами з хедкрабами. Ну, на курок я патрони вирішив не витрачати, бо вони тут на вагу золота. Хоча, говорячи відверто, патрони теж доволі цінні. З землі, до речі, теж починають вилазити мерці, що в дитинстві конкретно мене так лякало. Та далі цього моменту я зазвичай не проходив. Перестрілявши всіх тварюк, я знайшов ще кілька повстанців, які доволі екстравагантним методом вирішили мені допомогти. Дивіться, вони тупо навалили мені якогось човна з подушками та побажали гарної дороги. Ну, знаєте, я не гордий, можна трошки і поплавати. Якщо ви трохи не в курсах, багато гравців вважають наступну годину гри до безпам'ятства нудною, тому що все, що з першого погляду відбувається в грі, покатушки на смішних човнах, які в гру додали тупо, щоб гравця яйця лопнули від здивування. Але, проходячи це вже не вперше, я розумію, що ця локація є моєю улюбленою саме через ті причини, по які її терпіти не можуть так звані гравці. Ця локація є нереально атмосферною та просторою. А? Що? Всім начхать? Е, ну ладно, <laughs> дивіться, як мені на голову угарно приземлився ящик. На своєму човні, який називається, пробачте, грязьовий стрибунець, і це я не видумав, щоб пореготати, в файлах гри цей катафалк реально так зветься. Так от, на цій машині смерті я вправно прориваюсь через калюжі та поодинокі хатини або головоломки, прости господи. Та тут мене спіткала казусна ситуація. Прохід для мого човна закритий, тому я пішов в якусь дивну будівлю розвідати обстановку. Звичайно, там мене очікували копи комбайна, та в руки мені попала ще одна одиниця зброї. Гранати. З їх допомогою я без проблем розібрався з негідниками. Звичайно, Мені треба було попантувати з крутими розкидочками, яким я навчився в ка ес. Майже не помітивши, я вишиб ворота, які закривали прохід моєму залізному коню, та без проблем зміг проплисти. На цьому моменті в комбайна вже конкретно так підгорає срака, та вони вислали за мною всіх, кого можуть. Якісь обідранці стріляли по мені з моста, щоб відволікти. Але коли я проїхав далі, мене зустріли місцеві танки та <laughs> ракети взад. На щастя, я зміг оминути таку перешкоду доволі епічним стрибком, який я майже запоров. Трошки сховків нікому точно не завадить. Особливо, коли вони так угарно сховані. Та надовго я не розслаблявся, бо за поворотом мене знову зустрів, м'яко кажучи, абсолютно неочікуваний інцидент. Ці гади, ну скоти суспільства, комбайн, закрили мені прохід власноруч. Та мені прийшлося це от як змія залазити до них в тил. Але виявилось, що залазив я не просто так. На столі лежав револьвер, ніби спеціально підготовлений для мене. Томити не буду, це вже моя улюблена гармата у всій грі, та нічого не зможе нас розлучити. Звичайно, крім нестачі патронів, бо їх для револьвера катастрофічно мало. Не дивлячись на це, я доволі легко положив усіх, хто знаходився в цій невеличкій базі, поки до нас не завітав старий друг. Угарний гелікоптер. І цього разу він був конкретною такою біллю в сраці, бо на найвищому рівні складності непогано так дамажив, і в мене не було човна, який міг би мене захистити. Як говориться, я не боюсь нікого, але вертольоти мене збуджують. Тому я з потом на щоках постарався втікти від нього, але нічого не вийшло. Та мене в кутку зажали, ну з ким не буває. Вороги тут все-таки не такі тупі, як можна подумати. Але наступного разу я легко розібрався з ними та дійшов до вежі, в якій можна було відкрити прохід далі. В цій же вежі дуже доречно стояло кілька стаціонарних кулеметів, за допомогою яких я підім'яв крила угарному гелікоптеру та відправився далі. Якщо ви не забули, ми в лабораторію Ілая пливли. Пропливши буквально кілька хвилин, не повірите, хто знову сів мені на хвіст. Так, угарний гвинтокрил, хто ще? Цього разу він викликав в мене страх як ніколи, бо крім звичайного кулемету він мав м'ячики, які підривались на контакті з землею. Але все-таки вдалося мені якось від цього паразита втекти. Та я прибув на невеличкий перевал повстанців. Там ці дружні додіки показали мені напрямок, в якому мені треба плисти. Та відпустили, але не з пустими руками. На мій човен присобачили справжній кулемет, щоб я не був таким беззахисним. Зразу ж після цього мене зустрів угарний гвинтокрил, але він точно не очікував того, що я буду мати при собі крупнокаліберний ствол. Очевидно, що цей летючий урод зразу ж втік від моєї потужної гармати, та я продовжив свій шлях. По дорозі зі мною ставалось багато цікавих ситуацій. Перестрілки з танками, ну, як говориться, є пробиття. Висмоктавши все зі сховків, я потрапив в глухий кут, де на мене очікувало два танка. Битва була непростою, але пробиття було влаштовано для обох. Зразу після цього я приплив в якусь пустелю, що виглядала як русло пересохшої річки. Якщо чесно, я б туди на канікули поїхав, коли школа закінчиться. Я в шостому класі, до речі. Але мою ідилію зруйнував угарний гвинтокрил, який знову прилетів, щоб зруйнувати весь прикол. Цього разу наша битва була по-справжньому серйозною та складною. Я аж спітнів.
А, забудьте. Тепер, коли в мене на сраці немає гвинтокрила, а база Ілая всього за кілька сотень метрів від мене, все, що я міг зробити, це насолодитись пейзажем та позбирати ящики, звичайно. Після цього я натрапив на останній перевал комбайну, який я з легкістю розніс на частини. Та після цього я зрозумів, що приплив куди треба. І не тільки через те, що в грі пропало все освітлення. Он, дивіться, мене пропустили в лабораторію вже. Поважають все-таки. От ця приємна жіночка, до речі, Джудіт Мосман. Вона теж яйцеголова та працює з Ілаєм. Говорячи про нього. От і сам мужик. В реальності він навіть привабливіший, ніж на екрані. Ммм. Але наші з Ілаєм чоловічі розмови перервали сварки жінок, тобто Алікс та Мосман. Після чого Алікс повела мене на двір подихати свіжим повітрям, а також вручила мені от такий от інструмент – смішну кидалку. З назви можна зрозуміти, що смішна кидалка вміє кидати різні речі, що й справді було смішним. Ся я, вибачте, не втримався та розбив об голову Алікс все, що зміг знайти. До речі, ви любите тварин? Якщо ні, то нащо ви взагалі інтернетом користуєтесь? Ну, в будь-якому випадку, Алікс знайомить нас зі своєю собакою, з якою я граюсь в перекидування ящиків та м'ячів. Ну і вже по всім канонам Half-Life наші ігрища перервали комбайн, які почали атакувати лабораторію Ілаю зразу після мого приходу, напевне, сіли на хвіст. Ми з Алікс дали дьору з місця безпосередньої атаки, але довго разом не пройшли. Нас розділили ці гадські каменюки. Майже ніякого шляху для евакуації не було, крім старого тунелю в закинуте село під назвою Ревенхольм, тому мені прийшлося йти туди. Ну і знаєте що? Логістика в цьому місці точно на висоті. Дивіться, як в Half-Life екранізували легендарну сцену з ем ге ес три. Як я й говорив раніше, ця весела драбина вела в село під назвою Рейвенхольм, в яке я й прибув. Але щось забагато Half-Life для вас на сьогодні, не думаєте? Все інше ви побачите у другій частині відео, якщо воно все-таки буде. А зараз я хочу скористатись моментом та скосить бабла зі своїх глядачів. Розумієте, в мене на каналі нещодавно з'явилась магічна функція спонсорства, яка пропонує просто унікальніші бонуси за ваші гроші. Більше ніде ви такого не отримаєте. Ну а для тих, кому ці бонуси нафіг не потрібні, можна оформити одноразовий донат на Донателло. Там ще є можливість якісь матюки мені написати, я прочитаю навіть. Третього варіанту висмоктування з вас грошей в мене немає, але я розглядаю три сервіси, а якщо комусь буде цікаво. Patreon, BuyMeACoffee та OnlyFans. Схиляюсь я, звичайно, до останнього. Якщо він в мене все ж таки з'явиться, можете очікувати там самого якісного та пізнавального контенту від мене. Ну і на цьому, гадаю, все. До связі. Ну, що з ним? Господи помилуй. <laughs>